Добрий день, шановні колеги. Отже, тоді будемо починати. У нас якраз 11:01. Отже, Українська Рада зброярів вітає вас на онлайн-заході презентації платформі ASD-Connect. Сподіваюся, що це буде для нас всіх корисно і для всього українського ОПК. Зараз так, у нас вже досить багато учасників, тому раді бачити таку широко зацікавлену аудиторію. Захід наш присвячений не просто презентації нового інструменту, а відкриттю додаткових можливостей також для інтеграції українських компаній в світову екосистему ОПК. Зараз тоді передаю вітальне слово виконавчому директору Української ради зброярів Ігор Федірко. Будь ласка.
Добрий день. Так, чи мене чутно, хотів би перевірити. Скажіть, будь ласка.
Так, чутно.
Шановні наші виробники, шановні партнери, безмежно радий вас сьогодні всіх вітати. По-перше, хочу зазначити, що ASD є одним з найбільших комунікаторів, об'єднувачей всього виробничого потенціалу Європи. Це величезне об'єднання, яке зараз формує одну з найбільших платформ в Європі для того, щоб з'єднати виробників з всього Європейського Союзу, афілійованих членів з Європейським Союзом, а також України. Прошу вас сьогодні уважно послухати про цю платформу, яка в дійсності надасть вам абсолютно нові можливості і спроможності. Я сподіваюся, що за рахунок цього механізму ви зможете дуже швидко і просто знаходити собі партнерів, субпідрядників, співвиконавців, тобто всебічно підходити до того, що ми з вами, як виробники продукції ОПК, стаємо абсолютно співправними партнерами для Європейського Союзу і загальної об'єднаної оборонної індустрії Європи. Сподіваюся, що це набагато полегшить вашу комунікацію, вашу співпрацю, пошук нових партнерів. І я дуже радий, що саме наша команда надає вам цю можливість, що ми стали провайдером такого механізму. Сподіваюся, що сьогодні, і переконаний, що сьогодні ви дізнаєтеся багато цікавого. У вас буде багато запитань, я в цьому також переконаний. Ми знайдемо відповіді на всі ці запитання. Якщо не одразу в онлайні, то, звичайно, що ми зберемо всі питання, які, можливо, не знайдуть швидкої відповіді, опрацюємо їх і повернемося до вас з відповідями. Прошу вас бути активними, прошу вас задавати питання.
Для мене особисто це честь, те, що ви сьогодні доєдналися, те, що ви почули наш заклик, заклик ASD. Прошу вас використати по повній цю можливість. Дякую вам, гарного вам вебінару. І ще раз вдячний за ваш час сьогодні в понеділок. Дякую.
Так, дякую. Тоді перейдемо до практичної частини і дізнаємось, як працює ASD-Connect, для чого була створена, а також зможемо отримати практичні поради щодо участі та реєстрації. Так, Максим, у вас є другий спікер сьогодні?
Так, всім доброго ранку. Повинен був приєднатися директор ASD по оборонному секторі, але, на жаль, в нього є технічні проблеми з реєстрацією на цей дзвінок. Тому, якщо ви можете почекати 2 хвилинки, поки він вирішує це. Якщо ні, то почнемо вже без нього тоді. Бо він хотів також сказати вступну промову, але...
Так, звичайно, давайте почекаємо. Отже, да, ми чекаємо.
Так, зараз, секунду, я намагаюся його злучити. Секундочку.
Так, отже, ми очікуємо Буркарда Шміта, це директор Департаменту оборони та безпеки Асоціації ASD. І також тут в нас Максим Ігельник, це керівник платформи ASD-Connect. В першій частині ми очікуємо вступне слово, і далі Максим презентує платформу, її функціонал та алгоритми співпраці, і також покаже, як буде виглядати платформа. І сподіваюся, в кінці ми зможемо відповісти на додаткові питання, які виникнуть в процесі обговорення. Зараз тоді почекаємо хвилинку. З організаційних питань, поки в нас є час, давайте проговоримо, що питання одразу можна писати в чат, і в кінці нашої презентації будемо їх озвучувати і відповідати максимально.
Так, його, на жаль, не буде, бо все ж таки є технічні проблеми, тому можна зразу перейти до практичної частини. Я буду зараз ділитися екраном. Як це все буде, я дам презентацію теоретичної частини про платформу, потім сам покажу цю платформу, і потім вже можна отримати запитання щодо неї. Так, секунду.
Так, всі все бачать, супер. Знову ж таки, доброго ранку всім. Дякую, що долучилися у понеділок зранку. Я хотів би почати з того, щоб подякувати пану Ігорю, пані Юлії та пані Каті за організацію цього заходу. Для нас з ASD це дуже важливо мати платформу для комунікації з українським оборонним сектором, бо для нас український сектор є незамінною частиною європейського. Мене звати Максим Гельник, я працюю на ASD, я project менеджер цієї платформи, і також я відповідаю за український напрямок та деякі його питання. Спочатку я дам презентацію я почну з того, що саме таке ASD. Ми представляємо 26 провідних європейських компаній. Це Rheinmetall, Thales, Airbus, SAP і також 23 національних асоціації. Про нас можна думати як про Раду зброярів тільки на великому європейському рівні. Ми представляємо понад 4,5 тисячі компаній у 21 країні. Ви також можете бачити, що Україна включена, бо Антонов є нашим членом. Взагалі, ми представляємо 93% від зайнятості у секторі та 98% його загального обігу в Європі. Ми доволі велика асоціація в європейському ОПК, і у нас є привілегійована позиція бачити екосистему згори. Через нашу позицію ми також маємо дуже часті комунікації з українськими компаніями. І ми бачимо, що у українських компаній є певні перешкоди, коли це стосується виходу на європейський ринок. І це одне з цих перешкод. Я впевнений, що ви знаєте ці перешкоди набагато краще, ніж ми, але це деякі з тих, що ми бачимо. По-перше, це обмежена видимість українських рішень і потреб на ринках Європи. І ми дуже часто отримуємо комунікації, листи на скриньки від українських компаній, які шукають партнерів, які шукають комплектуючі чи сервіси. Бо це зазвичай через те, що нема надійного структуризованого каналу комунікації між українцями та європейськими компаніями. Також третя серйозна перешкода – це обмежений доступ про екосистему Європи. Це як саме і про бізнес-екосистему, так це і про публічну на європейському рівні, на рівні ЄС, про різні програми, гранти, навіть заходи, які стосуються напряму українських компаній. І ці проблеми, незважаючи на те, що ми працюємо разом вже понад 3 роки, вони створюють певні невидимі бар'єри та та недостатнє розуміння європейського ринку та для європейського українського ринку. Ми бачимо це з нашої позиції, тому ми хотіли би вирішити цю проблему. І наше рішення для цього – це ASD-Connect. Що це саме? Це онлайн-платформа, яка з'єднує малі та середні підприємства з великими виробниками по всій Європі. Це не тільки ЄС, це також Великобританія, Норвегія та Турція. І зараз це також буде Україна. А її мета дуже проста насправді, це для її користувачів, вас, компанії, це знайти клієнтів, постачальників і партнерів. Це також отримати актуальну інформацію про європейську екосистему, фінансування та галузі можливості. І найголовніше – це налагоджувати нові ділові зв'язки. А як же саме ми плануємо цього досягти? Це залежить від того, що в самій цій платформі. І все починається з онлайн-маркетплейсу, бо, як ви самі розумієте, в нашому секторі без онлайн-маркетплейсів вже нікуди не підеш. І для цього маркетплейсу це там, де ви можете презентувати свої рішення і також робити запити. Дуже важливо розуміти, що це не тільки можливість для вас показати ваш продукт чи сервіс, але також зробити запрос. І я вважаю, що для вас це буде більш релевантним, якщо ви шукаєте нові ланцюги постачання, чи ви шукаєте нових виробників в Європі. Ця платформа, на ній буде присутній матчмейкінг, у який буде вас з'єднувати з іншими компаніями по всій Європі в залежності від того ваших зацікавленостей, вашого профілю, вашої компанії. І це те, що робить цей маркетплейс більш ефективним. Буде також спеціалізована інформація про фінансування ЄС, про venture capital та інвесторів. Ми плануємо інтегрувати на цю платформу дуже багато інформації про нові проекти, які стосуються українських компаній. Наприклад, цього місяця Horizon Europe буде виділяти нові гранти на 20 мільйонів євро. Спеціально тільки для українських компаній, наприклад, для dual use. І таку інформацію ми плануємо мати на нашій платформі. Також ми думаємо над тим, як робити більш деталізовану інформацію, як отримати доступ до цих грошей. Але це тільки ще в плані розробки. Також, знаєте, як в будь-якій онлайн-платформі буде спеціалізована секція про новини та події з галузі, і також це буде як великий каталог компаній контактів. Зараз ви можете побачити станції платформи. Ми все ще працюємо в закритому доступі. Ми офіційно не запускали цю платформу. Ми працюємо з 250 організацій, різними організаціями в Європі, від маленьких до великих.
Також ми маємо приблизно десь 150, які чекають на доступ, але ж, дивлячись на те, що зараз платформа в стані розробки, і ми закінчимо деякі моменти, ми не хотіли ще повністю його відкривати. Але ми маємо дуже амбіціозні цілі з цією платформою. До кінця року ми плануємо залучити до цієї ініціативи більш ніж 1000 різних компаній з усієї Європи. І сподіваємося також, що дуже буде велика зацікавленість з України. Що важливо розуміти, то цю платформу ми розробляли для наших європейських членів. Це по-перше. Ця платформа, вона починалася як європейське рішення. І з того воно переросло в більш європейсько-українське, бо ми зрозуміли, що європейський ОПК насправді дуже інтегрований в українську екосистему і в українські потреби, але цього недостатньо. Саме тому ми почали думати над тим, як інтегрувати українські. Але, по-перше, для європейських компаній ця платформа, вона вирішує проблему обмеженого доступу до нових постачальників. Також високі витрати на ранню фазу аналізу ринку, це зараз дуже актуально, бо в Європі кількість компаній, стартапів виросла в сотні разів, і дуже тяжко розуміти, хто що, у якого є які рішення. І також взагалі є дуже фрагментовані джерела інформації про українську оборонну промисловість. Знову ж таки, незважаючи, що ми працюємо разом понад 3 роки, зазвичай будь-яка інформація, вона йде через третіх людей або через конференції, форуми та івенти. Але цього, на жаль, недостатньо, особливо коли ми стосується онлайн. Тому ASD-Connect надає централізовану точку входу для відкритих інновацій, також як додатковий інструмент для пошуку перевірених партнерів, в тому числі в Україні, і просто відкриває нові можливості для співпраці, диверсифікації та покращення ланцюгів постачання. Використання ASD цієї платформи для українських користувачів. Як саме ви можете її використовувати та в чому є її найбільша ефективність саме для вас? Це ми взяли від спілкування з деякими з українських компаній, і також це з нашого уявлення. По-перше, ви можете публікувати B2B запити на маркетплейсі. Так, якщо ви шукаєте комплектуючі для дронів, для ребу, для будь-якого виробництва, ви можете залишати ці запити на цій платформі, і європейські компанії будуть на них відгукатися. По-друге, як я вже зазначив раніше, ви можете на цій платформі отримати доступ до інформації про фінансування ЄС для України. Ми інтегруємо ініціативи ЄС, які спеціально для України, на цю платформу. Ми все ще не вирішили, як саме це технічно вирішити на платформі, чи це буде доступно для всіх, чи тільки для українських користувачів. Але ця інформація 100% буде.
По-третє, ви можете слідкувати за подіями форуму та виставками Європи, бачити, що де буде, і найважливіше, які компанії будуть присутні. Ми зараз інтегруємо функціонал, де компанії можуть позначати, чи будуть вони присутні, чи ні на деяких форумах та виставках. І на останнє, це можливо буде одне з самих найважливіших. Ця платформа – це перший крок для того, щоб знаходити партнерів для спільних проєктів і розширення виробництва в ЄС. Ми всі розуміємо, що експорт зброї, що переносне виробництво ЄС – це тільки питання часу, і цей процес вже починається. І ця платформа – це буде один з тих інструментів в вашому арсеналі, які ви можете використовувати для того, щоб знайти партнерів, з якими ви можете вибудовувати майбутнє вашої компанії. Дуже важливо розуміти, що ця платформа, вона безкоштовна. Тут немає ніяких додаткових коштів для вас. Ми це розробляли безкоштовно для наших членів, і завдяки нашій співпраці з Мінстратегом та Радою зброярів ця платформа також безкоштовна для вас. Ця платформа підтримується повністю Європейською комісією. Ми також працюємо, щоб мали підтримку Європейського інвестиційного банку, також маємо вашу підтримку. Тому ми позиціонуємо цю платформу як одну з головних інтеграторів екосистеми, де великі виробники, малі та середні підприємства можуть працювати разом з іншим і також мають доступ до української екосистеми. І ця платформа, вона буде тільки розширятися. Ми маємо дуже багато позитивної реакції від наших членів, особливо від британців, німців, голландців та бальтійців, так, разом з шведами і датчанами. І вони всі кажуть, що для нас це дуже цікаво не тільки як працювати між собою європейцям, але також мати доступ до українців. Бо дуже багато зацікавленості саме в українському партнерстві. І не всі можуть собі дозволити приїхати до України, на жаль. Тому знову ж таки, ця платформа як одна з додаткових методів комунікації між Європою та Україною. Питання безпеки. Ми розуміємо, що питання безпеки є одним з самих найголовніших для українців. Я впевнений, що от ви зараз, багато хто з вас слухав і задавав собі питання щодо безпеки. Чи безпечна ця платформа, які дані на ній треба можна публікувати. Ми не хочемо публікувати інформацію. По-перше, що важливо зрозуміти, це те, що платформа, вона закрита. Доступ до цієї платформи працює або через верифікацію, де я чи деякі інші працівники ASD бачать, хто саме заходить, хоче отримати доступ, і ми пробиваємо по нашим каналам та через наші датабази, та через білий список. Білий список працює наступним. Ті компанії, які хочуть приєднатися до цієї платформи, повинні будуть комунікуватися з Радою зброярів. Вони нам дадуть список цих компаній, ваші email-домейни, і завдяки цьому ми додамо доступ до цієї платформи. Ми завжди також перевіряємо, хто має доступ і та хто активний на цій платформі. Тому це процес. Звичайно, хостинг це в ЄС, тому воно відповідає, тому є відповідний стандарт. По-третє, передача особистих даних. Так? Все, що є дані щодо адрес, імен користувачів, це все добровільно. Ви не повинні заповнювати ніякі дані про, ну, знову ж таки, адреси, кількість робочих на виробництві, де ви розташовані, з ким ви працюєте, які у вас вся ця інформація, вона добровільна. Ми зараз працюємо з деякими OSINT компаній, наприклад, Мольфар, щоб вони змогли нам дати рекомендації щодо компаній, які можуть отримати доступ до цього, які дані потрібно заповнити. І безпека інтегрована на всіх етапах розробки. Ми дуже сильно серйозно відносимося до питання безпеки. Ми зараз також отримуємо консультацію від української компанії щодо кібербезпеки, щоб вони змогли виявити наші вразливості та дати нам рекомендації, як її зробити краще. Але, знову ж таки, щоб ви зрозуміли, на цій платформі не буде ніяких критичних інформації. Ви не повинні давати доступ до чутливих документів, до чутливих ТТХ. Це платформа чи чисто матчмейкінг між вами та європейцями. І вже потім ви можете між вами вирішити, як саме ви будете, які канали комунікації між вами будуть. Де ми зараз? Ми в травні закінчили розробку дизайну платформи. Ми працюємо вже декілька місяців з прототипом. Ми зараз опрацьовуємо ключові функції та маємо ранній доступ до компаній. В липні-серпні ми будемо ще далі опрацьовувати відгуки та вдосконалювати платформу, і вже в вересні ми будемо повноцінно запускати її. Повноцінний запуск – це значить, що ми будемо відкривати її для усієї Європи. В нас буде компанія, маркетингова компанія, щоб залучити як можна більше компаній до цього. Але от цей період – це через який ми будемо отримувати відгуки. Тому дуже важливо для мене та для нашої компанії це отримати відгуки від вас та зрозуміти, наскільки вам цікаво, який ще функціонал ви хотіли бачити, які моменти, мабуть, ми пропустили.
І також дуже важливо для нас, щоб ви користувалися цією платформою, щоб ви не тільки залогінилися там одного разу, подивилися і більше нею не користувалися, а щоб ви залишали хоча б запити, щоб цю платформу оживити. Бо я сподіваюся, ви всі розумієте, що ефективність та користь від цієї платформи, вона напряму залежить від кількості людей, які нею користуються. Тому я дуже залучаю вас, щоб ви її користувалися. Це теоретична частина. Зараз я вам хочу показати саму платформу, як вона виглядає та що ви зможете на неї робити. Так, секунду, будь ласка. Так, де ж вона? Вона її не. Так, дайте мені технічний момент, зараз її знайду. І ось вона. Що? Так. Це прототип платформи, тому не дуже тут вся інформація, вона не дуже актуальна. Але вона виглядає як будь-інша соціальна платформа, де ви маєте вашу homepage з інформаціями, де ви можете робити пости, але також бачити останню інформацію. Marketplace, про який я розповідав, тут все залежить від цих карт, цих карток, на яких ви бачите інформацію як і про сам продукт, так і про сертифікати та про різні технічні моменти від цього продукту. Знову ж таки, це все на добровільній основі. Звичайно, чим більше інформації, тим краще, але якщо буде менше інформації, то це ніяк не буде обмежити ваш доступ до цієї платформи.
Тут ми маємо доступ до фінансування від ЄС. Зараз це все тільки для європейських компаній, але, як я зазначив, ми будемо це розширювати також і для українських. І також ми будемо інтегрувати сюди приватний капітал. Це від венчурних фондів, від інвесторів. Зараз ми маємо приблизно 4 венчурних фонди та одна інвестиційна компанія, яка зацікавлена бути на цій платформі, і двоє з них, вони дуже зацікавлені саме в українському секторі та інвестувати в українські компанії. Тому я сподіваюся, що для вас це буде цікаво. Також, як я казав, і різні події, які тут є, документи, наприклад, але це тільки більше для... Ми також будемо мати тут інститути, якщо вони хочуть ділитися різними дослідженнями, то тут саме для них. І наостаннє є каталог організацій, де ви можете бачити інформацію про організації, хто тут працює. Звичайно, для українців це тут, ну, ви не повинні тут зазначати, в Європі до цього підходить трошки по-іншому. Сертифікати цієї компанії, що вона має на маркетплейсі, на яких івентах вона планує бути, в яких групах вона є та які документи вона публікувала. Як бачите, це все дуже просто, тут немає нічого складного, щоб використовувати цю платформу. Воно все дуже доступно.